Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому наступному занятті, присвяченому лексичному значенню. І ми починаємо прямо зараз. Лексика. Це сукупність слів, словниковий склад мови в цілому або її діалекту, тобто певної його вірки, властивій якійсь території, а також певної сфери спілкування, стилю мови, творів письменника або певного твору. Оскільки лексика це сукупність слів, тут варто зазначити, що ж таке слово. Слово це мовна одиниця, звукове та буквенне вираження, поняття про предмет або явище. Слово має два типи мовного значення лексичне та граматичне. Що ж таке лексичне значення? Це те, що означає слово. Наприклад, лексичне значення слова дощ. Це різновид опадів, що випадають із хмар у вигляді краплин води. Лексичне значення слів можна з'ясувати за тлумачним словником. Поговоримо тепер про граматичне значення. Граматичне значення встановлює належність слова до певної частини мови. Згадайте, іменник, прикметник, дієслово і визначає його граматичні ознаки. Якщо лексичні значення слів наповнюють думку конкретним змістом, то граматичне значення цю думку організовує. Повнозначні слова, самостійні частини мови, мають і лексичне, і граматичне значення. Службові частини мови лексичних значень не мають. Лексичне значення слів пояснюють тлумачні словники, як ми згадували раніше. Одне слово може мати кілька лексичних значень. І таке явище називають багатозначністю або, таке важке слово, полісемією. Розрізняють пряме та переносне значення слова. Чому важливо знати лексичне значення слова? Ось кілька причин. Комунікація або ж спілкування. Розуміння лексичного значення слів допомагає нам ефективно спілкуватися. Далі. Розуміння тексту. Знання лексичного значення допомагає нам розуміти текст, який ми читаємо або слухаємо. Письмо Розуміння лексичного значення слів допомагає нам писати більш виразно та точно. Допомагає нам передавати свої думки та ідеї з більшою чіткістю. Наступна точна мова. Знання лексичного значення дозволяє нам використовувати різноманітні слова і вирази для точного вираження своїх думок і почуттів. Переклад. У випадку, якщо хтось займається перекладом або вивченням іноземних мов, знання лексичного значення слів є необхідним. Наступно. уникнення непорозумінь. Інколи слова можуть бути багатозначними. Якщо ми розуміємо лексичне значення слова, ми можемо уникнути неправильних тлумачень і непорозумінь. Розвиток словникового запасу Знання лексичного значення слів допомагає нам розширювати свій словниковий запас, завдяки чому ми стаємо цікавими освіченими співрозмовниками. Отже, розуміння лексичного значення слів є важливим для якісного спілкування, читання, письма, для перекладу. Воно допомагає нам стати більш виразними. Точними та ефективними у використанні мови.